Який же Пол Атрід крутий! Самовіддано звільнив фременів від експлуататорів, епічно помстився за підступне вбивство батька і знищення власного дому. Красунчик та базований герой. Хіба ні? З тим, що Тімоті Шаламе красунчик, посперечатись складно. Але ні, позитивного в розв'язці Дюни мало, а співпереживання героєві Пола насправді є тим, від чого нас колись застерігав Френк Герберт. І це є, мабуть, головним посилом ось цієї книжки. Я хотів написати довгий роман про схильність людей до радикальних вірувань у месій та надлюдей. У мене була думка, що супергерої дуже згубні для людства. І якщо ви хочете дізнатись, чому так, то залишайтесь. У цьому відео ми розглянемо реальні історичні події та аналогії, які автор брав за основу Дюни, дамо відповідь, що таке архетип Месії і чому Герберт закликав остерігатись їх, і поглянемо, чи зміг Дені Вільньов втілити цей меседж у новому фільмі. Мене звуть Діма Карлаш, я сценарист-початківець, і ви на каналі Карл Оглядає, де ми говоримо про кіно, щоб краще його розуміти. Покотились! У вас було таке, що ось ви дивитесь фільм чи серіал і розумієте, що десь уже бачили цього персонажа дуже схожого на когось іншого? Звісно, вони різні, але їх поведінка, риси характеру або роль в цій історії є дуже-дуже схожою. Це і називається архетип, такий собі універсальний герой. Перелічити всі архетипи буде складно, але щоб дати уявлення, це може бути трікстер, хитрий персонаж, який нехтує правилами, ментор, персонаж, який навчає і розвиває головного героя, або ж дурень, добряк, якому дуже щастить, але він не дуже розумний. Ну, а Пол Атрід теж має архетип, він це месія. Месія в першу чергу рятівник, він може рятувати одну людину, багато людей чи все людство. При цьому він готовий йти на жертви, часто є обраним, має як вірних послідовувачів, так і тих, хто не вірить в нього. І чимало атрибутів Ісуса. Наприклад, він може буквально воскресати з мертвих або ж мати друге пришестя. І дійсно, карти сходяться дуже добре, адже фремени, яких Пол рятує в Дюні, це пригноблені люди, які мріють повернути незалежність і відродити екологію своєї рідної планети Аракіс, вкритої суцільною пустелею. Але їх планету експлуатують, а самі вони змушені ховатись та блукати в очікуванні Спасителя із зовнішнього світу – Лісан Аль-Гаїба. Натхнення для культури та релігії фременів Герберт черпав у арабських народів, і не випадково, адже їх всю історію не облишає цей троп Спасителя з пророцтв, і найсвіжіший приклад – це Лоуренс Аравійський. Саме його, до речі, Френк Герберт і взяв за референс для персонажа Пола Атріда, адже по факту історія Лоуренса – це про те, як людина ззовні, маючи свій мотив, змогла скористатись цілями пригнобленого народу. Чисто для короткої історичної справки. Полковник Лоуренс вів підривну діяльність в тилу Османської імперії в часи Першої світової війни і очолив рух арабів за незалежність.
Їхні набіги та диверсії на шляхи постачання припасів посеред пустелі були дуже успішними. І, до речі, виглядало це все так само, як і те, як Пол з фременами кошмарив Харконенів. Однак, коли його рух досяг Дамаска, то Османська імперія уже почала розвалюватись, а замість того, щоб дати арабам незалежність, західні країни Антанти просто поділили арабський півострів між собою, бо там же поклади прянощів, ой, тобто нафти. Ну, ви зрозуміли, неоколоніалізм у всій красі, а араби лишились ні з чим. Проте, звісно, твір Герберта був набагато більш багатошаровий, ніж просто аналогії прянощів на нафту. Автора куди більше цікавила не зовнішня, а внутрішня динаміка політики, механіка влади, релігії та радикалізму і психологія людських рішень слідувати за кимось. Архетип Месії був ідеальною призмою для такого дослідження, щоб наглядно показати, що буде, коли пригнічені люди масово піддаються маніпуляції та релігійному впливу. І перший, і другий фільм показують шлях Пола Атріда в архетипі Месії, адже маючи з самого народження купу атрибутів обраного, у другому фільмі він отримає все більше нових здобутків. Але це є і причиною, через яку Пол знаходиться в моральному конфлікті. Він не бажає претендувати на звання Месії, бо знає та бачив у видіннях, що це призведе до катастрофи галактичних масштабів. Тому йому доводиться обирати – прийняти свою долю і керувати нею, або ж уникнути її і зберегти статус-кво. Він прагне звільнити Арракіс та помститись за батька, але не хоче це робити за рахунок людських жертв. І протягом більшої частини фільму здається, що Пол буде стояти на цьому, адже він підтримує Чані та інших нерадикалізованих фременів, що їх власний народ повинен вести їх і що він не Лісан Аль-Гаїб з пророцтва. Проте маховик уже запущено. Його матір леді Джесіка переконує місцевих, що Пол – це їх месія, ну а Стілгару взагалі приводів не треба, щоб знаходити в діях Пола знаки, що він той самий Лісан Аль-Гаїб. І це все перетворюється на самовтілюване пророцтво. Після руйнівної атаки Харконенів Пол таки піддається поклику долі, вважаючи, що його вибір є меншим злом, ніж те, що чекає фременів та його близьких натомість. Він вирішує сам побачити повну картину майбутнього і, випивши священну воду життя, остаточно зраджує своїм цінностям, робить те, чого намагався уникати весь цей час, попри розуміння наслідків. І найбільше тут тривожить навіть не це, а те, наскільки добре Пол справляється у своїй новій ролі. Коли він скликає фременів на зустріч і використовує своє ясновидіння, щоб приструнити їх, він уже наповну демонструє свій потенціал негативного героя і накачує фременів смачною порцією пропаганди, що розганяє їх до лобового зіткнення з імператором. Саме тут критика архетипу Месії починає розкручуватися наповну. Тому так, на мою думку, Дюна Вільньова відповідає початковому задуму Герберта і робить це точніше за попередню спробу адаптації. Багатостраждальна Дюна Девіда Лінча зображає Пола героєм-тріумфатором. Його перемога в поєдинку з Фейдом Раутою викликає зливу на Аракісі, а не священну війну.
Більше того, Вільньов навіть додав деяких змін до першоджерела, щоб загострити цей посил, і найбільше змін стосується персонажу Чані. Чані не лише скептично ставиться до ролі Месії, але й відверто вказує, що релігія – це лише засіб контролю над фременами. У книзі ж Чані не більше, ніж допоміжний персонаж, а у фільмі з неї виходить контрапункт до Пола. Вона відмовляється вірити в пророцтво, закликає Пола також відмовитись від нього, але зазнає невдачі. І увесь третій акт ми дивимось на Пола з її перспективи, чому допомагає крута операторська робота. Через Чані ми відчуваємо, як росте маніпуляція фременами з боку Пола, і через неї ми відчуваємо ту зраду, коли він оголошує про рішення одружитися з дочкою імператора, а їй доводиться ловити найближчий Убер. Як глядачі, замість того, щоб радіти піднесенню Пола, ми радше співчуваємо Чані, адже їй класно вдалося передати всю ту зраду, огиду, розчарування від зробленого ним вибору і те, що він діє так, ніби це був єдиний морально правильний вибір. Втілення пророцтва стало шляхом, який Пол вирішив обрати, щоб отримати свою помсту та дати свободу фременам, чітко знаючи зворотню ціну – початок священної війни. І він йде на це навіть якщо, як він сам каже, йому доведеться виживати по-харконенськи, тобто не нехтувати методами тих, проти кого він боровся, що багато каже про моральну трансформацію його героя. У більшому ж масштабі побачене нами це зворотня сторона влади Месії. Радикальна віра фременів стає настільки сильною, що Пол більше не може контролювати чи стримувати їх бажання завоювати всесвіт в його ім'я, навіть якщо це потягне за собою геноцид та мільйони смертей. Думаю, Дюні вдалося не лише покритикувати архетип Месії, але й показати, як легко пасти жертвою синдрому супергероя та співпереживати персонажам, які зрадили своїм цінностям чи зламали свій моральний компас. Дюна – це попередження про те, що ми маємо бути обережними з героями, особливо з тими, хто посягає на статус надлюдини. Я, по правді, не знаю достеменно, чим історія Дюни закінчиться, але для мене акценти, розставлені в фіналі фільму, очевидні. Дії Пола, якими б благородними не були у задумі, в результаті призвели до початку невідворотньої катастрофи. А коли герой стає на цю стежину, то є всі підстави вважати, що він заплатить за це високу ціну. Ерен Єгер чи Енакін Скайуокер, натхнений тією ж Дюною, не дадуть збрехати. Чому ж люди так легко ведуться на месій? Відповідь відсилає глибше до філософії Герберта і того, як він бачив людство загалом. Чи знали ви, що Герберт взагалі-то ще й еколог? Він багато вивчав екосистеми та можливості їх зміни людиною, що, власне, стало одним з головних джерел натхнення для роману. Багато своїх спостережень за екосистемами він проєктував на суспільство. Він вважав, що екосистеми стабільні не тому, що вони безпечні та захищені, а тому, що вони різноманітні. І це зобов'язує учасників цієї системи виживати та адаптуватись, незважаючи на зміни чи несприятливі умови.
Зусилля ж цивілізації створити та підтримувати безпеку неодмінно створює кризу, оскільки така система не здатна впоратись зі змінами. Всі вороги Пола чіпляються за контроль, свою безпеку та гарантії свого виживання, а влада, традиції та устої – це їх інструменти. Вони буквально займаються плануванням та контролем плину історії на століття вперед. Але реальність Дюни для них така, що вони мусять жити з пустелею, але не можуть приборкати її. Так само і плин історії можна лише осідлати, але не контролювати. Саме тому Пол перемагає, адже він не має наміру контролювати історію. Він лише сідлає і їде на тому, що розв'язав, так наче це шайхулут. Трагедія людської природи тут же в тому, що за месією йдуть з тих же причин, з яких вороги Пола тримаються за владу. Фремени хочуть безпеки і сприймають Пола як пророка, тому що він став проти невизначеності Всесвіту та приніс впевненість тим, хто не може або не хоче шукати її. У часи кризи або на межі виживання люди усвідомлюють, що не контролюють свою долю, і тому вони прагнуть до месії і рятівників, мріючи, що такі люди дадуть їм те, чого їм так бракує, не задумуючись про наслідки. І для нас, українців у постійному стані екзистенційної загрози, такі роздуми є доволі чутливими. Мораль з усього цього – месія сам по собі не є рішенням ні проблеми фременів, ні вашої з вами. Радше ми повинні прагнути до власного розвитку. Ми маємо надихатись рятівниками, щоб ставати схожими на них, а не сліпо покладати свою волю і думки в чиїсь руки чи сподіватися, що хтось магічним чином вирішить наші проблеми. І це важливо, бо на долю українців випало чимало поневірянь та кончених сусідів. Тому, користуючись нагодою, закликаю вас підтримати ЗСУ, адже я якраз проводжу збір на Starlink для прикордонників Чернігівщини.
Що ж, сталося неймовірне, і збір закрився до того, як я змонтував відео. Тому я дам вам інший не менш важливий збір на авто для 58-ї бригади. Долучайтесь, поширюйте, дуже-дуже дякую.
Деталі в посиланні та закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляд, діліться враженнями та думками, підписуйтесь на канал та обов'язково лайкніть це відео, якщо вам сподобалось. З вами був Карл, все буде як в кіно.